Скільки ви платите за мобільний зв'язок зараз?
Піднімали. Був 370, підняли до 400.
Угу.
Але пишуть, що ще будуть піднімати.
175, сейчас 300.
У мене було 75 гривень, зараз 150.
Платила 180 водафон, а зараз прийшло повідомлення, що буде 250.
Тобто, якщо в мене зараз пакет коштує 275, то скільки він буде?
Більше 300.
Це кошмар.
Ціни ростуть, тому зрозуміло, що персоналу також треба піднімати, скажімо так, зарплату. Ну, зрозуміло, що за рахунок споживачів це буде робитися.
У нас доходи не збільшились, а ціна росте.
Угу.
Підвищилось, але я точно не знаю, скільки. 300 може.
Ну, дійсно ж обстрілюються, дійсно треба якісь нові генератори і так далі. Ну, що зробиш, війна.
Ну, у нас така інфляція, <laughs> що я просто думаю, що до кінця січня у нас ще буде збільшення цін.